Всім привіт, вітаю, доброго ранку. Сьогодні у нас субота, сьоме червня. Зараз у мене в саду квітнуть і піони, і троянда почала розпускатися, ще й іриси доцвітають. Такий, знаєте, період, що дуже все гарно, і оцей період саме більше мені подобається. Е, син вже й поїхав, знаєте, приїхав і поїхав, як той сон промайнув, ніби й не, і не було. Ну що ж, трішки поплакала, та і знову за роботу. Життя продовжується. Що нам залишається робити? Молитися, чекати і надіятися на те, що все-все буде добре. Зараз хочу сходити в аптеку, щось трішки мене здоров'я підкачало. Ну нічого, все, все воно пройде. Побуду ще декілька днів в Києві і знову на село. Можливо, десь там з понеділка чи з вівторка трішки спаде температура повітря, буде більш комфортніше, тому що спеку дуже погано я переношу. От, і тоді вже поїду на село. Той тиждень, наступний тиждень ніби обіцяють, що буде не такий спекотний. Правда ж гарно? Сусіди мої почали будівництво, от уже е, роблять пристройку. Ну, нехай молоді, в них все, все попереду, тому їм здоров'я, наснаги і е, завершити це будівництво. Так, давайте трішки покажу свої кущі півоній. Рожеві вже відцвітають. Багато дуже все-таки бур'янів, але я вже, мабуть, на них і не звертаю уваги. Десь щось підсапала, десь щось вирвала, ну а так за всім не встигаєш. От ще такий кущ розкішний. Деякі кущі я підв'язала, а деякі і не підв'язую. Мені подобається, коли вони от такі, як оці кущі три, вони такі, знаєте, розлогі, і так гарно на них дивитися. Сіма, що ти за мною ходиш? Так, картопля в мене така, ну, ну добре, звичайно, а звичайно, треба ж походити і покачатися там, де щось посаджено, так? Земля тепленька, оце вона в чотири години ранку як попросилась на вулицю, так і бігає, і не хоче заходити. Як там у вас, дівчата, в кого є городи, як е, ситуація з колорадськими жуками? Е, я була в селі, то, ви знаєте, не було жуків, і всі дивуються, що в цьому році жуків майже немає. Але от коли вже їхала, то вони почали вже і з'являтися. Так що, як то кажуть, рано раділи.
От така півонія. Тут я підсапала трішки і посадила ще базилік і кріп. От. Перший раз кріп садила, але на нього напала якась мошка і з'їла його. Я посадила знов. А от редисочка вже по другому разу, чи вже по третьому, не пам'ятаю вже. От яка гарненька скоро буде. Цей от кущ троянд білих розквітнув, бачите, які гарні вони. От, і бачу, що тлі на них не так багато, де-не-де, так що ще не буду я обробляти від тлі. От, але хто зі мною давно, той знає, що я м, прискаю кока-колою. Зверніть увагу на, на такий метод, він доволі таки дієвий. Тут така ще в мене така півонія розквітла, темно-рожева. Ну, а ці кущі такі шикарні, вони дуже-дуже старі. Я трішки їх розсаджувала, і е, вони такі в мене, знаєте, дуже пишні, удобряю, піддобряю, підживляю і е, потім милуюся. Дуже гарні, дуже ароматні, і вони рахуються пізні. Ну, пізні в мене піз... от зараз початок червня, десяті числа, а вони тільки-тільки от починають розквітати, роз... розцвітати, милувати око. Ну що, так і будеш лежати? Ну, лежи, лежи. Насолоджуйся такою гарною, чудовою погодою. Завтра в нас свято Трійці. Е, потрібно буде якось прикрасити тут в будинку. Ну, яка, яка прикраса? Е, нарву ще букетів, троянди, півонія, якоїсь зеленої такої трави. І так от і прикрашу. В основному завжди в мене на трійцю це букети квітів в домі. І гарно, і приємно для ока, ну і як символ все-таки трійці. Зелень, зелень і зелень. Вчора ще заходила в магазин Фору, купила там такі капсули Провош три в одному, гірська свіжість для кольорових тканин. Тут десять капсул і коштували вони, було написано п'ятдесят дев'ять, ну шістдесят гривень, а на касі пробили шістдесят дев'ять гривень. Ця от <clears throat> марка Провош мені подобається, і порошки в сухому вигляді, і гелі для душу, і от такі капсули. Виготовляється, здається, Хмельницька область. Е, Не пам'ятаю, ну, здається, це Хмельниччина. Зараз дуже багато реклами, і в блогерів бачу, що реклама, особливо в Інстаграмі, на цю марку. От, тому ціна була ніби непогана, то купила, тому що прання таке, знаєте, легке прання влітку, і доволі його таки багато і часто, тому капсули саме-саме такий, знаєте, варіант, який підходить. Окреме відео про парфуми червня не буду випускати, а от покажу вам, що в мене зараз на поличці тут. Дістала персіви свої, Perceive Dew і Perceive Sunshine, і той, і той дуже подобається. Perceive Sunshine вже і е, не продається в каталозі, а аромат дуже чудовий. Dew – це більш такий для мене квітковий аромат, а Perceive Sunshine більш такий фруктовий. Тут манго і якісь цитруси трішки, і ніби як абрикоси, і тут мімоза моя є улюблена, і магнолія. От я вже казала, помітила, що якщо в нотах аромату є магнолія, мімоза, то цей аромат, ну, відсотків на шістдесят-сімдесят точно мені сподобається. Також дістала і в Трус аромат, який на, на собі я не відчуваю, ну, але він приємний, такий для мене літній, тому так влітку його і використовую. Також Пурбланка Gold Boost, тут цитруси дуже чудові. Також от Summer White Sun, Sun, саме так, Sunset, теж чудовий літній аромат, дістала його. Ну, також той аромат, який дарував мені син, Депа Парфум, такий от під аналог Boss. Продовжую користуватися Yves Rocher, такий от квітковий аромат. Не дуже стійкий, але він мені подобається саме в якості домашнього аромату. І от Бакара в такому маленькому об'ємі використовую буквально там один пшик, і, і, і мені подобається. Можу навіть на, на ніч от нанести, і цей аромат якось трішки мене так заспокоює. Ще купила отаку ручечку в копієчці від Color Intense, такий, такий от парфум Intrigue, Intrigue Absolu, такий схожий ніби чимось на зелений чай. Зараз ця ручечка в мене в сумці десь там лежить. Так, аромати десерт написано. Полуниця, слива, груша в поєднанні з квітами фіалки та ванілі.
Але тут для мене він, ну, такий якийсь зелений, приємний і е, він доволі таки стійкий. От, на диво, доволі таки стійкий, а ціна була в копієчці десь тридцять дев'ять гривень, ну, до сорока гривень. От, побачила на каналі е, у Олени Чалої, вона теж такі аромати купила. Та я давненько звертала увагу в копієчці саме на ці аромати. От в сумочку на літо якраз такий варіант чудовий, тому зверніть увагу. Ну і на сьогодні в мене все. Якщо будуть ще якісь цікаві моменти, то обов'язково покажу вам і розповім. А зараз всім бажаю гарних, тихих, спокійних вихідних, з трійцею вас, відпочивайте, насолоджуйтесь такою е, приємною погодою, ну, звичайно, жаркою, але ми ж хотіли літа, тепла, сонечка, тому о, насолоджуємося. Насолоджуйтесь квітами, насолоджуйтесь життям, все в нас буде добре. Обов'язково підтримуйте один одного, здоров'я всім і хорошого настрою. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.